І так, всім привіт! Сьогодні у нас 9 квітня 2022 року. Значить, перегляну я пару сімейок на наявність підтрави, хочу подивитися, тому як чуть-чуть підтравили бджіл. Коли було їх багато на снігові, я показував, по всій території були бджоли, це була потрава на пшениці. Я відзняв маленьке відео, зроблю вставочку, де бджола в конвульсіях, скажімо, помирає. І подивимося зараз о дві сімейки, як це вплинуло, чи є відход бджоли. Ну, нічого критичного немає, бо я подивився от сам ось цю першу сімейку тільки що, то ну, критичного нічого немає. Подивлюсь зараз, я вирішив переглянути всі бджоли, всі сім'ї, верніше, які тут є, пів пасіки, бо пів я раніше проглянув, пів зараз прогляну наявність кормів, подивлюсь по розплоду. Тобто по розплоду мене вже радує, тому як багато бджоли обмінялося. І, кстати, оцю першу сімейку продивився і попав так, що в неї кормів було впритик. Хоча у мене в цих сім'ях доволі багато корму, але вони, видно, його перевели в розплід, тому як там було 5 рамок таких хороших з розплодом. І так, будемо дивитися. Ще хочу показати таку саму кращу кормушку весняну. Ось це найкращі весняні кормушки. Я вважаю, тому як було холодно, вони нічого би не брали, тільки з рамок. Ось така рамка. Тут і кристалізований, і ще не кристалізований мед, і в комірках такі з водою, бо рамка стояла в приміщенні і, ну, підтягує водичку. Ось такі рамочки. Я їм підставляю, яким потрібно. Так, почнемо з цієї сімейки. Будемо дивитися, що у ній якраз зайшло сонечко, але нічого. В даному гнізді 6 рамок присутньо. Будемо дивитися на обсидку та яка кількість кормів, розплоду. Ну, по кормах от беру першу рамку, вона пуста, тобто вона є пергова. Ось така рамочка. Вони, видно, весь корм перегнали в розплід. Хоча іменно в цих було саме більше кормів з усієї пасіки, бо я їх практично не скорочував та не забирав в них корма. Ну, якщо в них не буде кормів, зараз всім по кругу по рамочці підставимо на кожну бджолосім'ю. Ця рамочка печатна і повністю засіяна.
Слідуюча рамочка. Печатний розплід, як ви бачите. Ну, а тут вийшов і засіяно. От сіренька бджола, доволі її багато, молода бджола. Дуже вже багато молодої бджоли, це мене радує. Тобто осипу на днищеві немає від потрави практично. Тому як вони, видно, винесли, у них була ця можливість, вони другий день вже сьогодні літають. Ну і не така сильна була й підтрава. Ну, далі я буду дивитися за ними, бо всяке може бути. Ось дивіться, скільки молодої бджоли сіренької. Ця також рамочка повністю ось в розплоді. По центрі він повиходив, там засів, а по краях ще печатний. Ось цей бік теж весь в розплоді. Тобто бджола прекрасно оновлюється. Правда, проблема в тому, що допомагають нам з потравами її оновлювати. Але від цього вже нікуди не дінеться. Ось знов вся рамочка в молодій бджолі і в печатному розплоді, як ви бачите, на всю рамочку розплід. Тут теж. Ось дивіться, бачите, на всю рамку розплід. Да, по кормах мене тут здивувало, тому як я думав, тут побільше кормів, але не весь корм. Дивіться, просто пусті сім'ї, я в шоці. Перевели в розплід. Тобто у цій сімейці 4 рамки повністю хорошого розплоду і 2 рамочки пергових. І буквально тут п'ятнишка, я б сказав, не то що п'ятнишка, а в деяких ячейках тільки медок. Чуть-чуть. Значить, такі сім'ї ми зараз відкладаємо і даємо як мінімум одну, а то й дві рамочки за заставну її з кормом. Подивимось, скільки в нього влізе в цю сім'ю, скільки й дамо. Ну, цій сімейці я одну рамочку зараз дам кормову, бо тут місце для одної рамочки. І так, будемо дивитись зараз далі. Ось так, бачите, по кришах вуликів бджоли. І вони, ну, киваються, коротше, померли вони. Переходжу ще до, дивіться, скільки по криші бджіл. Це вони не замерзли, це підтравили. І так, будемо дивитися до сім'ї. Подивимося ще до цієї сімейки, яка в ній ситуація.
В даній сім'ї присутньо 7 рамок в гнізді. Будемо дивитися, чи в них є корм та скільки тут розплоду в них. І так, перша рамочка, на ній присутній мед перга. Ось така кількість бджіл тут. Ось слідуюча рамочка. Тут розплід. Бачите, вже навіть з'являються мисочки. Тобто це означає те, що <clears throat> сім'я доволі сильна і непогано розвивається. Ось слідуюча рамочка, також у нас з розплодом, з бджолою. Бачу присутній трутневий розплід. Це також радує, ось попід верх трутневий розплід і бджолиний. Багато бджоли вже тут змінилось, ось ще є в ній корм в цій сімейці. Це вже третя рамочка з розплодом тут. Ось четверта рамочка. Розплод та корм. Ну, в цій сімейці непогано ще з кормами. Її можна, в принципі, ще не давати, її буде вистачати. Ось така кількість тут корму. Це вже у нас була п'ята рамочка з розплодом і подивимось, що на шостій. Верніше на сьомій, останній рамочці. Це є кормова, чую по вазі. Значить, їм метку ми не даємо, це є кормова рамочка.
Ось такі рамочки я з собою переношу в ящику і підкладаю. Все, дякую вам за перегляд та до зустрічі. Ну і тут ще ось ви бачите, я готую місце. Тут в мене блоки. Тут ще розмістю ряд вуликів. Тобто готую, подивлюсь, що де садять. Якщо буде в достатній кількості соняшнику, ну, ще сюди приїде сімейок 80. Все, дякую за перегляд та до зустрічі. От так нас підтравлюють бджіл з самої весни. Я думав, що це багато відходить бджоли на землі, валяється від того, що вона вилітає, замерзає. Але пройшов ще деньок, я потім подивився, було її, ну, дуже багато, скажімо, на снігові. Я такого ще не бачив. По-перше, в цю пору не було снігу тими роками. А по-друге, мені тут подзвонили, і в людей така сама ситуація, і накинули таку мисль, якщо близько пшениця є, її там удобряють всякими хренью, скажімо так. І виходить, вони летять масово на росу сідають. Вон, якщо видно, там від пасіки буквально за 100 метрів пшениці. Вон пасіка знаходиться і от за 100 метрів там пшениця. І вони сідали на росу і брали звідти ту воду з тою хімією і траванулися. Сьогодні я розберу одну-дві сімейки і подивлюся, який там буде результат.